Всім привіт! З вами GameBoy A M. І сьогодні ми будемо про... змагатися проти інших гравців. І, будь ласка, поставте вподобайку і під- підпишіться на канал, якщо вам сподобається дане відео. Мені це буде дуже приємно, що ви ставите вподобайки, підписуєтесь на канал. Тож, не будемо затримуватись, і ми почнемо. Тоді я, мабуть, активую якраз таки ці текстури Super Mario Marvelous, чи як там воно називається. Коротше, покращені стандартних текстур. Так. Marvelous. Так, ну що. Я думаю, ми можемо включити, в принципі, ботів. Чи вони в мене включені? Ні. Включаємо ботів. І починаємо ми, я так думаю, проходити Action Battle. Так. Скільки в нас H P? Ну, от максималку ми і поставимо. Де в нас ж ця битва буде все відбуватися? Ага. Так, давай, давайте, хто на мене нападає? О, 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 вже все, вже треба тікати. А, абсолютно уж точно затікати, да, да, да. А я буду тут просто попробую постояти і все. Так, десять ап. Ха-ха-ха-ха. Так, а тепер треба тікати, бо того, що що він візьме бонус. Ща бонус він з собою візьме. І прикінчить мене. Ага. Так, давайте, давайте, хто на мене? Так, ні, подожди, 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 я хочу тут лишитись. А ніхто ж не, я ж не думав, що хтось здогадався, що. А! Нащо я взяв і гриба взяв? Так, ну що ж, поїхали, поїхали, поїхали. Що, придатна кількість гравців внизу, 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 внизу. А! А! А!
Ага. А, воно так не, не йде. Понятно. Е, якого? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, до побачення, мене тут немає. Ні-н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 і. О. Так, все кінчилося, хорошо. Що тут? Ах ти ж. Ах ти мене підловив іще. Ах ти мене підловив, ясненько. Ну тоді ми зараз що таке зробимо. Давай, іди сюди. Тут. Ага. Тепер це моя зірка. Так треба быстренько гравця бажано знайти якогось. Щось з ботами, диви, тут не те. Ага. А що ти на таке скажеш, а? Що ти на таке скажеш? А я ще твій бонус вкраду, понятно? Ага. Я ще твій бонус вкраду. Я ще вкраду ти. Так, хорошо. Ага. Ти думаєш, далеко втечеш? Бомбардувальник. Так, а де в нас всі гравці, значить, зібралися в центрі? Ні, всі не в центрі, а всі в... Усі наверху. Ох ти ой-ой-ой. Видно, видно, не надо, так. Живемо, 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 ще досі живемо. Все добре. Давай. Ну що, хто нас? А вони ще всі зібрались. А на що я спусти... А! А тепер щось заново піднімати. Скільки можна? Хто там шкоду вже отримав? Тихо, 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 тихо. Все, піднімаємося. Не спішимо. Ага. Геймери, де ви всі? Наверху? Ага. Тупо втикають один на один одного, ага.
А, вони пастку Джокера вирішили зробити, я вас поняв. Е... Так, щось у нас батл повільний якийсь, ні? Ага. Я знаю, як ми зробимо. Ага. Ах ти Джокер! Ах ти, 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 ах ти. Але там нічого не вийде, понятно? Що ж, окей. Так, мішаніна у нас тут твориться, значить, да? Е... Просто смерчі йдуть і все. Навіть я нічого не роблю. Ага. Буду спостерігати всіх. Е, що не в бій. Так а я ж дуже в бій, куди я? Я що? Занадто цей чи що? Так, надо ж і бонуси повикрадати. Хоча що це мені з другої сторони дасть? Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. А я тут просто буду стояти, тебе вбивати, ясно? А, ти, втік. Чи, чи стоп, чи я вбив тільки що одного гравця. Одного із трьох. Бомбомер. Ага. А! Сам себе підірвав. Це, це, це мене хтось підірвав. Мабуть, сам себе підірвав. Так, подожди, секунду. Секунду, секунду, секунду. А. Поняли прикол? А я таке вмію, а я... А я так вмію, а я так. А, не-не-не, я вас, я вас понял, мене тут не... Так, Луїджі в нас тут живий. Нас особливо живучий Луїджі тут. Ну, аж п'ять.
Ага. Бої на молотках. Ай! Та й нащо сюди впав? Щось якось битва. Та-та-та. А, а я в будь-який момент це ХП можу втратити. А! Давайте. А я буду на самому старті стояти тут. А, воїнь жовтий тот у нас є. А на ще крайне життя є. Диви. І на що це зробив? І на що це зробив? На що я це зробив? Непонятно, на що я це зробив. Вообще в ідеалі або, да, або молоток, або бумеранги. Тому що я... Ха. Гриб. Так, а як мені цих перемогти охоронців верхніх? Ну тут вообще бумеранг вигідніше, того що, по-перше, я можу... Він вертається назад, а по-друге, обом гравцям шкода одразу! Тихо, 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 тихо. О, бумеранг, то що мені треба. Ай! Не-не-не-не-не. Не-не-не-не-не-не-не-не. Ні, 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 ні. Так, мені не треба таких тут робити. Ах ти. Пастка Джокера! Пастка Джокера, типу, я тікаємо звідси. Стоп, два зверху. А де нас ще один ховається? Я хочу тих двох вообще прибити. Ну або хоча б одного із них. Ні, оце тактик, тактика просто стояти лупашити, це непогана тактика. Е... Нічого не ясно. Стоп, зірка, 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 те, що не треба. І зараз я получаю тут. Ой, що зробив.
Диви, не вийшло! Я ще й впав. Ще й впав в самий низ. Взагалі чудесно. Ага. Не попав, не попав, не попав, не попав, не попав, не попав, не попав. А! А ти нічого зробити не зможеш, ти, жаба. Я так розумію, зараз ти візьмеш ніндзю собі. Ну коли ж ця битва завершиться? І чи завершиться вона взагалі? Аго. Е. А. А. Тепер я король цього, е, цього, цього батлу. А, то от уже все, лишився один тільки. Чи ні, чи то жовтий ще не все. А, що дуже... Ти ж бро. Я. А! Ні. Один все ще живий, хорошо. Що ми робимо тоді? Ідемо на битву. Ага. Око... Та наш ти мене цей. Ти ж ти мене прибив. Ай! А ти мене теж прибив. Ти мене теж прибив. Ай! І він мене прибив, я його прибив! Але виграв я. Виграв я. Так, стоїмо.
Що ти крутишся, що? Ти що, крутишся, що? А. А, він зверху. Ай! Нас. От для чого я це зробив? От для чого? Для чого? Для чого? Битва на бумерангах нас тепер, чи що? На, на бумерангах тепер. Ага. Ай! А тепер хто переможе? Ясно. Хто переможе, я переможу. А він теж power-up взяв. А нічого, що я ще теж тако зроблю. По-хитрому. Ага. А нічого, шанс не використ. Тепер або він, або... А, ні. Тут я, мабуть, виграю, тому що в мене три хп, в нього нуль. Давай. Сюди йди. Є, нарешті ця битва скінчилась. Нарешті. Щось вона довго тривала, ні? А якщо... А якщо ми одразу використаємо чотирьох ботів і ще на гонки. О, все. А. А вони мене не дуже. Так, я не можу зрозуміти. Вони... Я так розумію, мабуть, це все, все рівно тут виграє, того що. А, стоп, якщо я збережусь і вони збережуться. До речі, це цікаво. Щось вони взагалі нічого зібратись не можуть. Ха-ха-ха. Ні, ну з ними не, не цікаво. Ну серйозно. Краще б з привидом я позмагався. А знаєте, я так і зроблю. Так, ну що ж, вибираємо ту ж саму трасу. Я вибрав нормал. Так, якщо щось іде не так, очевидно, я перезапускаюся. Так, стоп. Другий блок, перша. Друга платформа. Перша. І одразу сюди. Хорошо.
Щось я взагалі відстаю від нього, ні? Звісно, сподіваюся на те, що в мене є якісь шанси його догнати. А, а про це я не знав, що тут внизу ще фініш є. А про це я не знав. Я думав, що він тільки зверху, а виявляється, що й знизу. Прикольно. Тоді давайте ми, я думаю, можемо пройти. Ну, у всякому разі спробувати пройти оцю трасу. Вона одна, до речі, з складних таких, знаєте? Але ні. Хорошо, без проблем. Звісно, то головне не спішити, це ясно. Проте ми всі прекрасно розуміємо, що привид рано чи пізно мене дожене, якщо я зроблю одну помилку. Та ти подиви. Е... А я точно difficult вибрав? Бо щось я цього разу якось нормально це самий. Щось виграв. Ну що ж, кому сподобалось дане відео, не забудьте поставити вподобайку, а також підписатись на канал. Всього найкращого, слава Україні! Ми переможемо!